Розмову про Дмитра Разумкова я хотів би почати з його батька, якого називали правою рукою Кучми. Мені, як політологу, восени 1999 року довелося брати участь в одному з семінарів, який проводив Олександр Разумков, на той час заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони Горбуліна. Це був дуже розумний і ерудований чоловік. Я навіть поставив якесь запитання, вже не пам'ятаю яке, і він відповів ґрунтовно і аргументовано. Мене ще тоді вразив його хворобливий вигляд, а у жовтні він помер у 40-річному віці від невиліковної онкології. На той час Дмитрові, його синові, було 16 років. Олександр Разумков створив власний центр аналітики економічних політичних досліджень, нині знаменитий центр Разумкова. Хоча він і пізніше його син Дмитро народилися у Бердичеві Житомирської області, доля його закинула у Дніпропетровську область. Там він працював в обкомі комсомолу, співпрацював з Сергієм Тигіпко і пізніше попав до команди з Дніпра, яка прийшла до влади. Тут я би хотів провести аналогію, яка проглядається у долі батька і сина. 2 роки Олександр Разумков був першим помічником Леоніда Кучми. Він керував групою помічників і референтів президента. Це він, до речі, запросив на роботу в адміністрацію президента Володимира Литвина. Наприкінці грудня 95-го року подав у відставку через конфлікт з головою адміністрації президента Дмитром Табачником, який нині оголошений зрадником України. На той час Табачник мав великий вплив на Кучму, і один з моїх інсайдів тих часів розповідав, як Табачник хвалився перед ним своїм впливом на кадрові призначення. Він тримав у руках дві папки і наче зважував їх. Ось дві кандидатури на міністра. Кого я занесу зараз на підпис президенту, той і стане міністром. Отже, про Дмитра Разумкова. Про батька я розказав, а от мати була знаменитою у свій час народною артисткою України, відзначалася вродою, талантом і харизмою. Це Наталія Кудря. Грала у академічному драматичному театрі імені Лесі Українки, знімалася в кіно. Ось вона в знаменитому українському фільмі «За двома зайцями». А це фото пані Наталії з відомим актором Олексієм Вертинським. До речі, Олександр Разумков в дитинстві заради майбутньої дружини Наталії став ходити до Палацу піонерів. Вони навіть грали разом у дитячих виставах. Він Буратіно, а Наталія Мальвіна. Наталія зберегла вірність своєму першому чоловікові, з яким дружили з першого класу, і більше заміж не виходила. В одному з інтерв'ю знаменита артистка на запитання журналістки, чи почувається вона щасливою, не задумуючись, відповіла: «Так, у мене був чудовий чоловік, який носив мене на руках. Не кожна жінка може цим похвалитися. У мене прекрасний син, Яким я пишаюся. Ми з ним найкращі друзі. Вони розлучилися з Олександром у рік його смерті, і той одружився на відомій журналістці Юлії Мостовій, редакторці газети «Дзеркало тижня», якою зачитувалася українська політична еліта на Печерських пагорбах. Там часто публікувалися інсайди з владних кабінетів, які їй постачав Олександр Разумков. Через 4 роки вона вийшла заміж за Анатолія Гриценка. Оскільки батьки Дмитра Разумкова, колишнього голови Верховної Ради, були зайнятими людьми, він ріс з батьками Наталії у Бердичеві і успадкував найкращі риси бабусі й дідуся – чесність і порядність, працьовитість і сумлінність. Дмитро закінчив школу із золотою медаллю, потім Інститут міжнародних відносин за спеціальністю міжнародні економічні відносини із червоним дипломом. За власні кошти отримав ще й юридичну освіту податкової академії. Зайнявся бізнесом та політичним консалтингом. Почав з'являтися на телебаченні як аналітик. Був директором української політконсалтингової групи. Очевидно, таки спрацювали батьківські гени. У 22 роки вступив до партії регіонів, але після перемоги Януковича на виборах вийшов з партії. Було це у 2010 році. Раніше публічно говорив російською мовою, чим обурював багатьох національно свідомих українців. Свою позицію виправдовував так: поки що у нас російська агресія, поки що у нас є бажання російської держави захищати російськомовне населення, то під час ефірів я використовую виключно російську мову. Тому що я вважаю, що не треба приїжджати на танках, приходити з кулеметами, автоматами та зеленими чоловічками. Але це, скоріше за все, була політтехнологія. Дуже багато прихильників Зеленського були на сході та півдні України, і вони розмовляли російською. Зараз Разумков говорить прекрасною українською мовою. Разумков став одним з творців успіху зелених. Спершу Разумков працював політтехнологом у штабі Володимира Зеленського, пізніше речником «Слуги народу». Саме він очолив виборчий список партії, другим став Руслан Стефанчук. Певний час саме Разумков очолював партію «Слуга народу». Він змінив на цій посаді Івана Баканова, який очолив Службу безпеки України. 29 серпня 2019 року став 14-м головою Верховної Ради України, отримавши рекордний рівень підтримки – 382 голоси. І першим в історії українського парламентаризму став головою, якого звільнила його ж партія. Все почалося з того, що на посаді спікера Дмитро Разумков почав проявляти самостійність, висловлювати свою окрему думку всупереч генеральній політиці партії. Він був проти того, щоб приймати закони з порушенням закону. Разумков переоцінив свої сили і можливості. Колись був такий голова Верховної Ради Олександр Ткаченко, який у відповідь на запитання журналіста, хто головніший в Україні, президент чи голова парламенту відповів: «Я не перший, але і не другий». Відповідно до Конституції України, голова Верховної Ради є не лише керівником законодавчого органу, а й другою людиною в країні після президента. В разі дострокового припинення повноважень глави держави його функція автоматично перекладається на спікера. А коли Дмитро Разумков проявив свої президентські амбіції, його стосунки з Офісом президента зовсім зіпсувалися. Очевидно, його позбавила обачності соціологія центру Разумкова, яке в певний період показувало, що довіра до Разумкова як голови Верховної Ради вища, ніж до президента Зеленського. 7 жовтня 2021 року Верховна Рада відкликала з посади спікера Верховної Ради Дмитра Разумкова. За віддали голоси 284 депутати від «Слуги народу», «Батьківщини», «Голосу за майбутнє» та «Довіри». Виходячи з президії через бічні двері, Разумков гучно грюкнув дверима. Згодом він створив у парламенті міжфракційне депутатське об'єднання «Розумна політика» та громадську організацію «Команда Разумкова». З моменту повномасштабного вторгнення представники об'єднання «Розумна політика» постійно надають гуманітарну допомогу прифронтовим регіонам. Він позафракційний і в опозиції до нинішньої влади. Його вважають поміркованою людиною, яка добре розуміється, як побудована українська влада. Послухайте виступ Разумкова вчора під час прийняття Верховною Радою закону про мобілізацію. Він є досить потужним і справедливим. Гірка правда у кількох словах. Залишаю внизу в описі посилання. Передивіться його, будь ласка. Він всього 2 хвилини 40 секунд. До зустрічі!